Коли в країні розпочалися відключення електрики, з'ясувалося, що в його помешканні світло не вимикають, розповідає Денис, власник щасливої квартири в одному зі спальних районів Харкова. Будинок підключений до лінії, що живить критичну інфраструктуру. Спочатку чоловік поділився цією радістю з друзями, які із задоволенням забігали до нього попрацювати за комп'ютером. Потім Денис вирішив використати весь потенціал свого житла.
Зараз тут два хлопці живуть, один з Куп'янська, який відновлює свої документи, і ще один там на кухні зараз сховався. Він з Хорошева, чи ну, там, з міського району села, теж село теж. Теж без документів, тільки свідоцтво про народження, теж відновлює документи і шукає роботу собі. Тобто, ну, зараз вони живуть тут, у цій кімнаті. Один знайшов роботу сьогодні, вже на випробувальний термін пішов працювати і документи відновлює свої. Ну, а інший ще шукає роботу, але сподіваємося, що знайдемо.
Тобто ви звикли, що у вас
Тут це два робочі місця, якщо хтось приходить з комп'ютером, там треба працювати. Тут є два робочих місця, Wi-Fi, є провідний інтернет, дротовий інтернет. Є ще одне робоче місце тут на балконі. Ось тут робоче місце є. Ну, тут можна відпочити, якщо комусь потрібно. Тут затишна кімната, тихо завжди, і можна відпочивати тут ще.
Денис дав оголошення в соцмережах, після чого в його домашньому пункті незламності почали з'являтися люди навіть з віддалених районів міста.
Потім вже почали писати люди, які були зацікавлені і запитували адресу, чи то все безкоштовно, дійсно безкоштовно, чи за це треба платити. Вони й досі, навіть коли ми домовляємося про час і коли вони прийдуть, вони все одно, коли приходять, запитують ще раз, щоб впевнитися, що все це безкоштовно. І, ну, отак потік людей почав надходити до нашого пункту.
Але людям потрібні не тільки Wi-Fi та можливість зарядити телефон. Просять скористатися ванною та пральною машиною.
Приходять попрати, приходять помитися. Інколи навіть є деякі дні, коли майже всі приходять то помитися, або інколи приходять попрати, або інколи попрацювати. Тобто саме увесь день присвячений чомусь одному. Якась потреба виникає відразу у всіх одна.
Багато повідомлень надходить просто зі словами подяки. Жодного сумнівного візитера, каже Денис, не було.
Дай Бог вам всього самого найкращого. Дякую, що допомагаєте людям у важкий час. Ви дуже гарна, душевна людина. Ну, навіть не спілкувалися з людьми. Я, як ніхто, знаю, що значить залишитися без даху над головою, але в мене є рідні, які взяли нас до себе в цей скрутний час.
Від всіх, хто залишився без житла, дякую вам. Хай береже вас Бог.
В його багатодітній родині так склалося, що завжди вдома було багато гостей. Зараз троє синів працюють у Києві, а дружина з доньками за кордоном. Тож є багато вільного місця та бажання допомогти людям.
У нас завжди було багато друзів, і вони знають, що у нас двері відкриті, завжди тут був народ. Або друзі синів, або дівчат, доньок приходили завжди. Тобто тут завжди було гамірно.
Двом хлопцям з області Денис навіть запропонував тимчасове житло. Один шукав роботу, другий втратив документи та зараз намагається їх відновити.
Честно, по дороге сюда я шел и думал, что в чем подвох? <laughs> Ну ничего, думаю, бесплатного не бывает, как бы, вот, как-то так. А на самом деле Денис дал многое. Он дал, во-первых, жилье, ну, кормит, ну, то есть, как бы, опять же, то же самое, что и дома, только <laughs> немножечко не дома. Я сейчас в данный момент пытаюсь сделать документы, так как, ну, у меня немножечко там проблемы, я не делал паспорт, ну, тоже семейные проблемы вот были. А сейчас сегодня обратился в паспортный стол вот это Шевченковского района на Ролана. Вот, мне там сказали, говорит, едь, говорит, Змеев, ну, по месту проживания.
Куховарять у нас хлопці. Я не готую зараз, готує Влад, який зараз працює, пішов працювати, це він у нас головний кухар. Олексій по дому, тут і прибирає, і наводить ось все, що ви зараз бачите, то все він прибрав, приготував. Він зустрічає гостей, які приходять теж. Ось, ну, і з собакою гуляє, в магазин ходить. Тобто, ну, так, Олексій.
В соцмережах в Дениса вже знайшлися однодумці, хочуть влаштувати такий самий пункт у себе в квартирі.
В Фейсбуці є, писали там різні люди, котрі погодилися приєднатися до цієї ініціативи. Ось одна жінка, вона мешкає на вулиці Данилевського, сказала, якщо ваша там оселя не буде справлятися з кількістю людей, да, які будуть приходити до вас, будь ласка, ми можемо відкрити свою квартиру. Хтось писав, що я там ввечері з 6 години повертаюся після роботи, якщо комусь треба, будь ласка, перенаправляйте до мене. Там. Тобто дуже багато людей долучилося до цієї справи. Хтось з Києва писав, що така гарна ідея, зараз спробую там почати таку ж саму, там, такий же самий пункт обладнати у себе в квартирі, треба домовитися тільки з дружиною. Там. Ну, тобто, люди бачать, я не думав, що це буде щось таке надзвичайне. Тобто, ну, для нас завжди було, що відкрити двері дому – це щось нормальне і, ну, будь-кому, будь-хто, якщо в нього якась ситуація в житті, що треба допомогти, тобто, ну, вони можуть звернутися, там, ну, ми можемо допомогти. Чим можемо, можемо допомогти.
Печенье.
Катерина принесла великий пакет з печивом. Каже, що з такою кількістю гостей смаколики зайвими не будуть.
Узнала в группе в Харьковской Реюз, о том, что есть такой молодой человек уникальный. А потребность у меня такая же, как у этого молодого человека, помогать другим, поэтому я привезла большой кулек печенья, которому наверняка будет применение. Это так приятно помогать людям, даже если, в общем-то, за это потом сделал добро и вовремя успей отклониться от волны благодарности. Поэтому я сама такая же сумасшедшая, и как бы абсолютно никаких мыслей не было. Просто шла принести печенье, потому что думала, сейчас тут сидит компания, а тут такая красота вообще, тут такой дом, на экскурсию можно ходить.
Дуже багато людей, котрі пишуть такі слова. Тобто, ну, для людей це дійсно важливо знати, що є місце, є хтось, хто може зробити щось. Ну, для мене звичайно, для когось це здається щось незвичайне. Я не вважаю себе не героєм, не там янголом, як деякі люди там пишуть. Мені приємно це чути, ну, я людина, мені дійсно приємно це чути, читати. Ну, але я знаю, що є багато інших людей, які роблять набагато більше, ніж я роблю. Я просто відчиняю двері і просто запрошую до себе людей, будь ласка, заходьте. Ну, і іноді почуваюся якось ніяково, коли, ну, я намагаюся себе порівняти з тим, що роблять інші люди, а вони роблять набагато більше, ніж я роблю. І, ну, мені кажуть, ти в своїй справі, ось роби своє. Це добре і продовжуй в тому ж напрямку.
За підрахунками Дениса, вже більше 7 десятків харків'ян скористалися його пунктом незламності. Усіх гостей допомагає зустрічати головний охоронець порядку та затишку в квартирі – французький бульдог Боня.
Завтра, щоб була свободна.